До пана Хазана буде перше запитання. Пане Геннадій, дивіться, ми розуміємо, що на фронті зараз...
Я вибачаюсь, а я можу колегу доповнити три слова?
Можете доповнити, і я задам запитання.
З великим задоволенням. Я отут приніс в студію, от таке у мене є такий документик один. Це ай ді-карточка а, одного китайця, ну, поганого китайця, бо він дуже себе погано поводив і хотів зробити нашим військовим погані речі, але не встиг. А мені в вигляді трофея дістався його документ. Власне, автентичний китайський документ, це його ай ді. Я його так тримаю, тому що я не хочу, да, я так от, я так відразу, да, кажу, що просто зайвий раз.
Непроста дипломатична ситуація у прямому ефірі,
А це відбулося набагато скоріше, дуже, ніж та інформація, яка є.
ніж оця інформація, яка зараз, так.
А сьогодні пан президент України сказав, що на, на сьогоднішній день він надав інформацію, що з сторони Російської Федерації верифікованих випадків сто тридцять китайців, це верифікованих. А скільки неверифікованих, ми тільки можемо догадуватись.
Ми розуміємо, що на фронті зараз, навіть на Сході, про те, що казав Лейков, що казав Андрейків, росіянам не вдається просуватися, але ми бачимо, як по-варварськи збільшуються і стають більш жорстокими їхні повітряні атаки. Міністерство внутрішніх справ говорить про те, що деякі шахеди вже можуть нести на собі вибухівку, яку вони можуть скидати. Буквально зараз ми чуємо інформацію, ще не маємо достовірних підтверджень, скільки жертв є на Житомирщині потрапляння шахеду в багатоповерхівку. Чи є протидія повітряному терору, враховуючи, що росіяни виготовляють ці шахеди, ну і, судячи з всього, збільшується виробництво в них щомісяця?
Передусім я хочу скористатися можливістю, то, що я зараз знаходжусь в студії, і спростувати ту дурню, яка сьогодні пішла по всіх засобах масової інформації щодо труби рифльоної і то все.
Те, що ем ве ес написало, так? Ага.
Знайшли тих авторів рифльоних труб на Кіровоградщині, бо вони дуже сильно хотіли, щоб про них почали сильно багато говорити. І це на сьогоднішній день ми розуміємо і вважаємо, і маємо розуміти, що це фейк, тому що люди не до кінця розуміють, як воно працює і які несе наслідки.
Окей.
Ми маємо розуміти, що наслідок, наприклад, шахеда – це є е, бойова частина вагою від п'ятдесяти до дев'яноста двох кілограмів. В залежності, е, на яку відстань вони готують, щоб він полетів, там скільки палива буде залито в бак, і виходячи з того, приміняють різні бойові частини. Але ми маємо розуміти, що шахед максимальна бойова частина дев'яносто два кілограми сьогодні е, відомих. Це є досить серйозна річ. А щодо е, системних е, ударів по цивільних містах, це звичайний знаєте, як держава-тероризм. А щоб досконало розумі... зрозуміти, що відбувається, вистачає послухати виступ пана Небензі на, в ООН, коли буквально пару днів тому, коли він коментував, а що ж насправді відбулося в Кривому Розі. Я завжди росіянам говорю, на превеликий жаль, нема такої функції застрелити їх через екран монітора. Бо я би, я би, якщо б така функція була, я би з, з великим залюбки з тим користався би.
Я взагалі не розумію, як багато членів ООН сидять з ними в одному приміщенні.
А вони, це ж була Рада Совбезу ООН, і пан Небензя на чорне казав біле, а на біле казав чорне. І їх не цікавить взагалі нічого. І то, що зараз колега сказав наш, що вони напишуть на будь-якій території України, що це Новоросія, напишуть свою конституцію, а інші е, політики е, нашого, е, нашої кулі, да, е, землі, скажуть, ну то ж з позиції сили. І виходить така річ, що колись було е, не від, е, будь-яке... Е, будь-яка подія, яка відбувалася, яка була з порушенням там кримінального законодавства, тощо вона е, мала мати наслідки, мав бути.
На Еспресо коротка реклама. Ми продовжуємо в Ютубі, і ви будете мати можливість продовжити. Я думаю, ми в Ютубі продовжуємо. Будь ласка. Але дивіться, знову ж таки, ще одне уточнююче запитання. Ви дуже цікаві речі говорите, але хочемо до вас, ну, як людина, яка знається на, скажімо так, на авіаційній справі. Ще одне уточнення. Ми ж, ми зараз знаходимося у студії у Львові, і ми розуміємо, що і ми бачимо, куди долітають шахеди, а куди не долітають.
Так.
І на Львівщину, Львівщину, Тернопільщину, Волинь, Франківщину останнім часом, хоча були прецеденти, і в нас у Львові були влучання в адміністративні будівлі шахедами, а зараз їх нема, хоча їх кратно збільшилось. Це, з чим це пов'язано?
Це пов'язано тільки виключно з одним, що їм, що вони обрали місто Харків, місто Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, ну і, звісно, Київ, як міста, де максимально треба зосередитись і робити терор, ну, тобто терористичні дії.
Ми не хочемо, щоб вони тут були ніде в Україні.
А що таке терористичні дії? Люди ненормально сплять, вони вночі чують звуки, вибухи, то все, воно накопичується і в кінець кінців у людей йдуть нервові зриви і, і пов'язані хвороби, і багато-багато чого. З дітьми питання, діт, діт, діти впливають на батьків, і, і ну, це все взаємо, взаємосв'язано. І тому вони роблять звичайні терористичні дії, щоб впливати, власне, на політичні події через тер, е, терористичні дії відносно громадян. Це Ну, вони роблять такі, знаєте, зрозумілі і е, речі. Що нам робити з тим? Ну, у нас величезна кількість питань є. Е, мають бути засоби, не мають бути скорочуватись загони, які знищують е, шахеди, а людей відправляти в штурмовики. Ну, дурня в квадраті.
З'явилася інформація, поки ми ще в рекламі, вже давайте цю історію з шахедами розвинемо, що є дрони, які здатні збивати шахеди.
Ви знаєте, є дрони, які здатні збивати шахеди, але вони збивають шахеди за певних умов.
Просто чи ви спростуєте, чи підтвердите?
Не буду в програмі говорити, в мене дуже погано з пам'яттю, з зором і зі слухом. Де я щось чув або бачив, то я не пам'ятаю. Але є ще літаки, які використовуються для знищення і шахедів, і розвідувальних Б П Л А. Тому що коли з'являється Б П Л А розвідувальний, там обов'язково прилетить. І для того, щоб були літаки, які нищать ті розвідувальні Б П Л А, ми, волонтери, збираємо на них кошти. А коли звертаємось, наприклад, до адміністрації певного міста, які в тому числі захищають наші пілоти і авіації, яка нищить розвідувальні Б П Л А, вони кажуть, що в них грошей немає, маємо трішечки тільки для себе. Ну, от поговорили, і, але ми...
Ми вже в ефірі «Еспресо» говоримо про те, як ми маємо протидіяти шахедам. Завершити.
Я завершу свою думку, хочу зазначити, що є дійсно, дійсно системи, в тому числі аві... літаки авіації загального призначення, які використовуються для знищення шахедів на сьогоднішній день, не тільки шахедів, але і Б П Л А, розвідувальних Б П Л А. Я звертаю на це увагу, тому що е, після прильоту або польотів розвідувальних Б П Л А обов'язково прилітає або балістика, або шахеди, або ще якась їхня російська нечисть. Але, наприклад, спілкування з адміністраціями військовими, то все це таке, ну, поговорили, поговорили, ви нам не сильно заважаєте. Про те, що давайте допоможіть фінансово, щоб придбати для фахівців ті літаки. Тому ми, волонтери, збираємо не тільки гроші на пікапи, да, там, чи на еф пі ві-дрони, а збираємо ще гроші на літак, наприклад, щоб ми розуміли всі. Я уважно слухав наших колег, коли вони говорили, знаєте, цілком погоджуюся, але є одне зауваження, тому що ми всі бачимо Трампа таким, як Трамп себе хоче нам себе показати. І ми робимо аналіз того Трампа, який він так виглядає. А в той час, от буквально перед програмою, я собі скріншотик зробив, Найбі, е, найбагатші люди світу дев'ятого квітня додали до своїх сукупних статків триста чотири мільярда доларів, що є найбільшим одноденним приростом за всю історію індексу мільярдерів Bloomberg. І тут будемо дуже цікаві, що е, найбільше додав е, Тесла Ілона Маска плюс тридцять шість мільярдів, Марк Цукерберг двадцять шість мільярдів, е, Дженсен Хейк е, додав п'ятнадцять з половиною мільярдів і тощо. І це про що говорить? Ну, я вам кажу, е, Трамп говорить, показує всьому світу, що я такий, ви знаєте, я такий цікавий, я от сказав, не пам'ятаю, я пошуткував, двадцять чотири години я пошуткував, і от вважайте мене дурнем. Але він не дурень, але він працює на, на, на своїх людей.
Диктатор? Я таке казав. Наступне питання.
І коли цілий світ вважає, що ага, ми почекаємо, він змінить свою думку, і ми будемо всі разом чекати, поки він змінить думку. То є така українська стара говірка «дурень думкою багатіє». Тобто ми можемо чекати того, що ніколи може не відбутися. І тому я би був би дуже обережний з висловами, що він такий егоцентричний людина, що він там щось говорить, і треба психіатрам на нього дивитися. Психіатрам то одна частина, але друга, ми маємо розуміти, що про гроші ми зараз бачимо, розмова була, і вони на цьому заробили. Крім того всього, хочу, знаєте, перця досипати в, в, в наше спілкування, тому що ми зараз говоримо, держава говорить, ем, Європа, світ, ем, угода про мінерали. А звідкіля ця угода про мінерали взялася? Давайте задамо собі просте запитання. А ми зараз штурмуємо штучно викопані дзюри в землі, да, ров протитанковий, ми його штурмуємо, думаємо, як не замочитися, як нічого не втратити. А виявляється, що в минулому році це був один з пунктів е, плану перемоги президента України. Що-що? Ну, я просто без номера. Номер чотири, дякую вам. Але е, дивіться, і тепер виясняється, що е, ну, пункт номер чотири в тій е, плані перемоги е, на сьогоднішній день є таким підпунктом, що заганяє Україну в дуже незручне становище. І, і після цього шановний колега говорить, що дійсно є проблема, величезна проблема, пов'язана з тим, що термін дії, що Україні були преференції на ринку надані, що вони можуть спокійно продавати, вони підходять до завершення. А тепер в мене питання риторичне до всіх. Хтось може мені навести приклад, Початок розмови в українському суспільстві, зокрема в керівництві держави, що хтось бореться по цьому питанню, є якісь наради, комісії створені, щось хтось робить, щоб був, щоб цього не було. Ну, мені така інформація не попадала. Може, хтось щось знає. Ну, тому в нас є питання. Ми нон-стоп підходимо до того, до того, що в нас одне питання, якого не було взагалі, яке штучним чином піднялося, зараз є проблемним, а підходимо до другого питання, про яке в нас нема підтверджень, що хтось з очільників держави цим питанням займається і вирішує його. Тому що я пам'ятаю, в студії е, цього каналу виступав і сказав, що в минулому році державне підприємство е, закупівель для Збройних сил України повернуло до бюджет тридцять шість е, з копійками мільярдів гривень неосвоєних грошей. А ми, е, волонтери, по п'ятдесят гривень, по двадцять, по тридцять маємо збирати кошти, купувати того, що бракує в Збройних силах України. А потім директорка цього державного підприємства говорить, що вона найкраща в світі навіть в Україні, тільки ніхто її не може зрозуміти. Ну, то ми так будемо за хвостом, як кішка за хвостом ганяє, стояти на одному місці, багато говорити, надувати таку повітряну дмухану кулю, і врешті-решт нічого не буде. От велика кількість питань є, тому що, може, ви дасте на це питання відповідь. Я хочу навпаки сказати, зауважити, що я навпаки звернув увагу, що тут не, взагалі не просто, а дуже складно.
Геннадій, та вам слово.
Ви кажете, там не просто, тому що складно. Це я говорю, там не просто. Він робить такий вигляд, що воно просто, але насправді складно. А тепер підходимо до самого головного. Якщо я, як керівник, приймаю якесь рішення, ну, щось застосувати, і це рішення не спрацьовує, то я як керівник несу повністю відповідальність. Це є перша річ. А тепер підходимо до самого головного. Ви кажете, добра була справа. Вона, може, добра була, але ми всі розуміли, що е, ну, Трамп е, виграв, і що тепер з тим робити? І якщо ми зараз на, е, на нашому рівні, да, у місті Львові спілкуємось про це, то очільники держави мали би, би прорахувати всі можливі ризики при одному або іншому сценарію. І ми зараз всі з такого, знаєте, розпенду попали е, обличчям в багнюку, тому що я так вважаю, тому що з добрих намірів е, дорога в ад е, Вистелена, розумієте? І це не я придумав. І тому на сьогоднішній день була добра ідея, між іншим, е, йдуть чутки, що хтось з американських бізнесменів її пану президенту України дав. І, може, це була удачна така операція, що було прийнято на державному рівні план, е, план перемоги. А тепер цей план перемоги є, а як би нам врятуватися від наслідків того, як на цей план перемоги відреагував діючий президент Сполучених Штатів. От я от це про, про, про що говорю.
Нас ніхто не заставить підписати цю угоду, якщо ми цього не захочемо. Тому тут інше питання, що це може мати. Ну, ми, ми ж бачимо, як Дональд Трамп реагує на якісь відмови, та? Особливо, якщо Україна є з позиції там аутсайдера. Та? Тому тут питання в тому, ми, звичайно, завжди зможемо сказати, і ніхто не говорить про те, що нам треба цю кабальну колоніальну угоду підписувати.
Ну, ми можемо сказати і лишитися без нічого.
Я розумію, але дивіться, ми ж фактично, коли їхав Зеленський в Америку, ми ж фактично мали зовсім іншу угоду. Ми вже відмовилися від боргу, від інших речей, і тут фактично е, ніби була домовленість, яку Трамп просто перекреслює і дає все зовсім інше. Тобто, ну ж ви погодьтеся ж прогнозувати такі абсолютно, ну скажімо, е, недипломатичні дії з боку Трампа теж, напевно, було важко. Я погоджуюся, що, е, напевно, е, варто було десь прогнозувати, але я більше про те, що ідея була добра і, е, знаєте, зараз закидати Україні те, що чому ми не прорахували якісь неадекватні дії Трампа, ну можна, але наскільки це буде правильно?
Пане, пане Бучин, пане